У Черкасах відкрили вже другий центр рекрутингу. Тут можна отримати інформацію чи проконсультувати щодо служби в силах оборони і за бажанням записатися до обраної військової частини, щоб служити за фахом. Це вже 38-й рекрутинговий центр в Україні. Їхніми послугами скористалися понад 17 тисяч громадян, 1,5 тисячі з них уже у війську. Зараз до відкриття готують ще 10 подібних центрів.
Я по освіті юрист. Цікаво, чи є вакансії в Збройних силах саме з моєю освітою.
Основна мета – надати кожному і кожній, хто цікавиться, а які є можливості, варіанти долучитися до Сил оборони сьогодні. ТЦК прямо заборонено здійснювати мобілізаційні заходи на території центрів рекрутингу української армії. Тут повісток не роздають, сюди можна приходити, спілкуватися, не розголошуючи навіть свої індивідуальні дані персональні. Головне нам дати людині можливість обрати і знайти своє місце в війську.